На початку двадцять четвертого року Hamilton презентував нові версії годинників Hamilton khakiaviation Pilot, доволі впізнану модель авіаційного годинника, одразу в декількох розмірах – сорок два, сорок та тридцять шість міліметрів. Сьогодні ми приміряємо модель в корпусі сорок два міліметри, яка є спецверсією AIR-GLACIERS Edition. Вона зроблена в рамках співпраці з AIR-GLACIERS, вертолітною рятувальною організацією, яка має майже шістдесят років досвіду в цій галузі. З точки зору основних технічних характеристик, ця модель ідентична регулярним моделям. Титановий корпус з сатинуванням має діаметр сорок два міліметри, товщину дванадцять і один. Всередині маємо механічний калібр ейч тридцять, який працює на частоті двадцять одна тисяча шістсот напівколивань і забезпечує вісімдесят годин запас ходу. Його можна побачити крізь прозору задню кришку. Циферблат під сапфіровим склом ніби поглиблений за рахунок похилого фланця, на який розташована секундна шкала. Більшість елементів мають люм суперлюмінова, водозахист моделі складає сто метрів. Однак є певні деталі, які відрізняють модель від регулярної версії. Центральна секундна стрілка має серію червоних смуг, що нагадує лопаті гвинта гелікоптера. Синій нейлоновий ремінець на ліпучці зі шкіряною підкладкою має логотип AIR-GLACIERS на застібці. Годинник також має додатковий більш повсякденний ремінець з коричневої замши та нубуку. Окремої уваги заслуговує і коробка. Багато годинникових брендів використовують стандартні пластикові кейси. Якщо прибрати з них лого бренда, ви не зможете розрізнити, де чия. Хамільтон же заморочився і для презентації цієї моделі використав коробку Pelican. Цей бренд існує з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року і виробляє надійні міцні кейси для зберігання фотообладнання, подорожей, дронів та взагалі будь-якого аксесуару, який потребує надійний захист. Тож їх часто активно використовують фотографи, медики, військові, пожежники та рятувальники. Опція двох ремінців доволі зручна, кольори годинника в принципі теж доволі практичні, тому вважаємо модель дуже гарною.